Привіт, я вчитель Андрій, і це моє вісімнадцяте відео про те, як краще вивчати англійську у групі чи індивідуально. І перше, що всіх цікавить, це ціна. А, і зазвичай ціна у групі менше, ніж ціна індивідуальних занять. Але, а, як ви розумієте, коли ви на індивідуальному занятті, то вся, весь час цього заняття, всі сорок п'ять хвилин, присвячені вам, ви виконуєте всі вправи, ви все проговорюєте, вам все пояснюють тільки те, що вам треба. Увесь час присвячений тільки вам і все виконуєте тільки ви, всі сорок п'ять хвилин. Якщо групові заняття і в групі чотири, в найкращому випадку чотири людини, зазвичай ці уроки більші, вони десь півтори години. Тобто вам, вам більше буде якби аудіювання, тобто ви будете слухати інших більше, якби три четвертих частини уроку. А одна четверта ви саме будете активно щось робити. Це в тому випадку, якщо все буде чітко і однаково поділено, і якщо кожного будуть питати, а не того, хто швидше щось викрикне, наприклад. Якщо ви будете найповільнішим з усіх, то ви, можливо, взагалі нічого не встигнете сказати або проговорити на уроці. І е, вам буде нуль часу виділене. Тому е, ціна дуже так незрозуміло, де краще, де менше. Я б сказав, що по ціні, по відношенню ціни якості, краще індивідуальний. Вам вирішувати самим. Далі. А, індивідуальний підхід і е, на уроках це дуже важливо. Е, індивідуального підходу у групах, ну, майже нема, тому що якщо буде індивідуальний підхід у групі, то часу взагалі не вистачить ні на що на уроці. Тому якщо кожен із людей е, щось там потребує, той не те не зрозумів, а той те не зрозумів, той те не може вимовити, а той те може, а цього не може, то якщо вчитель буде приділяти кожному, кожній маленькій проблемі кожного учня е, час, то ну, взагалі ви нікуди не поїдете, нічого ви не встигнете зробити. І Як написано у книжці Мартін Іден, флот іде із швидкістю найповільнішого корабля. Тобто, якщо у вас є в групі той, хто нічого не розуміє, або погано виконує домашні завдання, або він взагалі прийшов у групу, ну, бо у нього був вільний час, або його батьки заставили, він нічого не, не робить, і тільки тормозить всю групу, то ви будете ото так займатися, слухати його, ви будете старатись, а хтось інший буде сидіти і просто, ну, от як гальмо буде у групі. Тому м- індивідуальний підхід відбувається у своєму правильному е, ну, якби, стані тільки е, при індивідуальних заняттях. У групах дуже мало індивідуального підходу. Далі, комфорт і, скажімо так, комфорт, комфорт, де комфортніше займатися? Ну, дивіться, якщо ви, скажімо так, маєте свої якісь звички, свої якісь, ну, не знаю, емоції, ви, наприклад, соромитесь зробити помилки англійською. Багато хто є такі, цього не треба соромитись, помилки – це процес навчання, але дехто соромиться. І е- <clears throat> зробити помилку перед вчителем, який начебто це чує кожен день, ну, для учня, для звичайного це не має ніякого, ну, ніякої проблеми. Тобто зробити помилку перед вчителем – це нормально. А от зробити помилку перед, скажімо, конкурентами, перед тими, тими, хто сидить поряд з тобою, і начебто такий самий учень, і тільки що сказав ще правильно, а ти сказав неправильно, і над тобою там прям будуть сміятись, ти думаєш, чи може і реально будуть сміятись, якщо ти скажеш щось смішне, то, скажімо так, комфорт може трохи, ну, не буде трохи некомфортно для людини, у якої є така проблема, коли вона там, ну, якось ніяковіє, коли робить помилки, або ніяковіє, коли спілкується з іншими, наприклад. Також ви можете просто в групі зустріти людину, яка вам неприємна, або ви їй неприємні. І ви постійно будете конфліктувати між собою. Тому індивідуалка точно краще, бо вам треба, скажімо так, миритися з персоналією тільки вчителя і більш нікого. А там вам треба якось дружити або співіснувати протягом уроку з ще якимись людьми. Якщо все добре, то це супер. Якщо ні, то, ну, може бути трохи якось некомфортно і виникати можуть конфлікти в групі.
Далі. Швидкість навчання. Звичайно, швидше вчитись індивідуально. Це, ну, не обговорюється, тому що е, працюють саме з тобою, з тією швидкістю, з якою ти можеш працювати. Е, все виконується, все на уроці строїться під тебе, і ти працюєш зі своєю швидкістю. Е, ніхто тебе не тормозить, ніхто не підганяє, ти працюєш, як ти можеш. Е, тому, ну, якщо група, скажімо так, дуже-дуже часто не дуже збалансована група, скажімо, хтось краще, хтось менше, то е, ті, у кого більше часу, е, ті, хто краще старається, або ті, у кого здібності краще, можуть бути швидше. Інші люди можуть бути повільніше, і вчитель не зможе йти, скажімо так, з тими, хто швидко, або з тими, хто повільно. Буде якось теж баланс цей знаходиться і буде десь посередині. Тобто, знову ж таки, флот іде з швидкістю самого повільного корабля. Швидше не піде. Далі, що в групі добре? Добре – це те, що є, скажімо так, атмосфера. Якщо група підібрана, скажімо так, добре, і, ну, не то, що підібрана добре, це більш до рівня, до рівня учнів стосується. Але коли просто люди зібралися всі, які, ну, приблизно одного віку, одного якогось, ну, не знаю, настрою, тобто вони приблизно, ну, наприклад, всі плюс-мінус там п'ять років. Вони можуть разом мати якісь інтереси, вони мають ті ж самі звички або якісь жарти, вони все те ж саме приблизно дивляться, слухають і люблять приблизно те ж саме. То вам може бути дуже комфортно у цих групах спілкуватися. Якщо ви прагнете більше якби спілкуватися, атмосфери такої, то якщо вам е, пощастить, ви можете е, потрапити у таку групу, і ви можете залишитись друзями на все життя із своїм одногрупником. Тобто, як спілкування, група може бути дуже класним місцем для збагачення своїх контактів, для спілкування, тому що, ну, на уроці індивідуальному ви можете спілкуватись тільки з вашим вчителем. Якщо ваш вчитель цікавий і вам цікаво з ним спілкуватись, то у вас буде теж ось якийсь там, не знаю, друг. Якщо вам не цікаво спілкуватися, ну, то ви просто будете вивчати англійську та й все. Або шукати іншого викладача, з ким вам цікаво.
Так, далі. Що погано у групі? У групі погано те, що дуже часто люди досить такі інертні, вони якщо можуть не працювати, то вони не працюють. І ото він сидить і думає, а може когось іншого спитають, я якось просачкую, або я не знаю, там скажу, краще когось іншого спитайте, я сьогодні не те. І завжди знайдеться хтось інший, хто може відповісти. А для людини, для вас, для того, хто відмовився відповідати, це погано, бо ви не пропрацьовуєте, ви не відпрацьовуєте навички, у вас, ну, ви не вживаєте англійську. А якщо можна сачканути, то дуже часто люди сачкують. Тобто вони е, думають, ну от мене там, я потім колись відповім, я потім відповім. І отак от вони потім відповідають, і хтось вже навчився, а вони ще ні. І вони постійно начебто, начебто ходять на уроки, але вони там так от якось в тіні, я потім, я там, нехай хтось інший. І дуже через інертність людей можуть статися такі випадки. Тобто вам треба якомога більше брати з цих уроків. Але така у людей психіка, що якщо можна сачконути, він сачкує. Тому е, буває й таке на уроках. Коли ви на індивідуальних заняттях, нікуди ви сачконути не можете, бо ви один на один вчителем, і він тільки вас питає, і ви все відповідаєте. Ви, е, ваші всі помилки будуть почути, і там нічого ніде сачконути не можна. Далі, що добре в групі, що там є обмін думками. Тобто, наприклад, вчитель щось пояснив, і у вас начебто немає ніяких питань. А у когось ви, виявилось якесь питання, і ви такі думаєте, о, я теж це не зрозумів, виявляється, коли вчитель вже відповідає на це питання. Тобто, начебто, ви, ну, є люди, які можуть вам щось допомогти, підказати, або які можуть щось спитати, що ви не додумались спитати. І, ну, якийсь брейнсторм серед учнів теж відбувається, вони щось обговорюють між собою, може після уроків, може на уроці. Це теж непогано, і такого на індивідуальних нема. Але там, ну, якби вчитель і так все бачить, що ви розумієте, що ні, і ну, вам весь час виділений на уроці.
Далі. Дуже важливо, дуже важливо для групи це умови формування групи. Бо дуже часто якісь курси, вони просто не хочуть, вони хочуть заробляти гроші. І вони беруть до тої групи, кого попало. Тобто у того вищий рівень, у того нижчий. І набирають будь-кого, аби просто набрати групу. От у них з першого березня, там вересня, чого завгодно, починається група, вони хочуть відкрити нову групу. Їм треба набрати, я не знаю, вісім людей в ту групу. вісім – це не дуже комфортно, але ну, це максимум, в якому я працював груп. Це було не дуже добре. Це учні, ну, майже нічого не встигали зробити, коли було вісім, коли всі приходили на урок. Ось, наприклад, треба зібрати вісім учнів. І е, з рівня elementary, з початкового рівня. І вони набирають того, хто вважає, що він слабенький, і того, хто реально зовсім ні одного слова не знає, ніякої граматики. І той, хто в школі вчив, і той, хто десь там ще і сам займався, і ще кудись на курси ходив, але все забув. І рівні дуже різні. І один прийшов, щоб просто, ну, у нього є час, він думає, а похожу там на заняття, може щось вивчу. А другому треба прямо дуже швидко працювати, у нього там через, я не знаю, рік співбесіда на дуже важливу посаду. І він, йому треба, треба дуже е, швидко працювати. А той там просто нічого не робить. І через це розбалансування і темп уроку отак стрибає. Тобто той, хто кому, хто працює, і той, хто швидко хоче вчитись далі, він швидко відповідає. Той, хто нічого не зробив, домашку не зробив, нічого не пропрацював, він дуже ж повільно відповідає, і темп пу, падає дуже вниз. Е, тому, <clears throat> якщо група сформована рівно, приблизно один вік, приблизно, ну, якби одні, я не знаю, амбіції у людей плюс-мінус, то, ну, з такої групи може вийти непоганий, непоганий якби учбовий такий е, юніт, який буде нормально вчитись і класно йти. Але за мою, за мою практику постійно один-два було якихось, хто постійно тормозили групу. Тобто всі начебто сидять і Блін, не питайте його, він ну, по півгодини думає над кожним питанням. А я не можу не питати, тому що ну, він сидить в моїй групі і він платить гроші. Я не можу його на уроці пропускати. І вони кажуть, от давайте тоді не будемо питати тих, хто не зробив домашку. Ну, я теж не можу це робити, тому що він якби на уроці, я ж не можу його ігнорувати весь урок. І начебто це логічно, але він платить, треба якось з ним теж взаємодіяти. І це дуже так складно, коли не підібрана група. Далі. Тобто, у підсумку, якщо вам хочеться спілкуватись, якщо вам не важлива швидкість навчання, якщо вам більше хочеться, скажімо так, взаємодії з іншими людьми, то група це для вас. Якщо вам треба якомога швидше навчитись, і у вас ціль швидко і ефективно вивчити англійську, то займайтесь індивідуально. Це все. Підписуйтесь, ставте лайки, якщо вам подобається. Якщо не подобається, напишіть, чому вам не подобається. На все добре, вчіть англійську правильно. До побачення.